В животі мене щось квапить, треба в туалет потрапить.
Сплату тут з усіх збираю, до ескалатора пускаю. Якщо бажаєш вниз спуститись, грошима треба поділитись.
Не бажаю я ділитись, зможу поруч я спуститись.
Ескалатор вверх біжить, лев униз ще швидше мчить.
Він мене перемагає, знову вверх мене здіймає.
Треба план скоріш міняти, щоб ось тут не ночувати.
Мить на дошці вниз котився, знову зверху опинився.
Заплати та їдь униз.
Монет для тебе я не маю.
Зараз хитрість я згадаю. Гей, мала, ти постривай. Ту мотузку ти хапай. Банер зі стіни ми зняли, ескалатор ним вкривали. Я на банер залізаю, ніби з гірки вниз з'їжджаю. От нахаба, не здавався, безкоштовно вниз дістався.
Я від сплати відмовляюсь, краще з гірки покатаюсь.
І че-че-че. Не бажаємо платити, краще з гірки вниз котити.
Відьму зміг я обманути, як я воду зміг забути.
Відьму трохи подражнив, всю водичку враз зловив.